Дві невеличкі кімнати, середньохвильова радіостанція «Буря», одна відеокамера, у штаті 7 співробітників та 5 матросів. Саме з цього починалося зародження флотського телерадіоцентру. У 1994 році начальником першого військового телецентру був назначений капітан другого рангу Мирослав Андрійович Мамчак. Слід зазначити, що на той час не тільки в Україні, але й в колишньому Радянському Союзі не існувало жодної військової телерадіокомпанії. Не маючи відповідного досвіду, кадрів та коштів, створити флотську телерадіостудію – це дійсно важка задача. Втім, наказ є наказ, ніяким обговорюванням він не підлягає.
Тоді про комп'ютер мова не йшла, і ми ще не мали і гадки, що така техніка може бути, і з нею можна виходити в ефір. Були касетні магнітофони, клеїлася плівка. З новинами була величезна проблема, тому що треба було їх вилавлювати із других, ну, по Україні інтернету ж не було, треба було вилавлювати з других радіостанцій, ходити містом, бігати, шукати новини, значить, в Севастополі, от, і у Криму. Тому то була досить, я би сказав так, напружена робота, але та робота, знаєте, давала нам натхнення і бажання кожен день зробити щось нове. Перші йшли російською мовою, і, до речі, перша дикторша у нас була кримська татарка. Ми всі вчилися на ходу, от у нас не було коли роздумувати.
Перші роки свого існування припали на нелегкий час – час становлення і розвитку національного флоту. Одночасно з народженням українських військово-морських сил у складних фінансово-економічних та громадсько-політичних умовах створювалося і флотське радіо та телебачення.
Багато допомогли Запорозька область, Рівненська атомна електростанція, Львівська, Івано-Франківська область. Виділяли досить солідні кошти, значить, на які ми закупали техніку. От, ми навчали, тоді я людей посилав, наших працівників на стажування у національну телекомпанію по домовленості. От, ми мали домовленість із університетом Поплавського, коли він сказав, що наші люди там училися, кілька чоловік. От, і це безкоштовно за державні кошти. От, тому досить швидко Значить, ми стали на ноги.
Предметом особливої гордості і відповідальності для ТРК «Бриз» був факт отримання тоді ще телерадіоцентром «Бриз» ліцензії на право мовлення на радіочастотах від Національної ради з питань телебачення і радіомовлення України за номером 2 від 15 червня 1995 року. Вручав її особисто голова Нацради Віктор Петренко.
Вручення сьогодні ліцензії за номером 2 телерадіоцентру «БРИЗ» Військово-морських сил України розцінюю не стільки як подяку товариш командуючий за проведений нами труд, а розцінюю в першу чергу як велике завдання, покладено перед творчими радіо- і телепрацівниками телерадіоцентру «БРИЗ» по розбудові військово-морського флоту, по інформаційному забезпеченню будівництва Національного українського флоту, про розриву того інформаційного вакууму, який ми з вами, товариші бойові друзі, чуємо з першого дня будівництва нашого флоту.
Це був перший факт нашого визнання на загальнодержавному рівні, який залишився в історії у першій власній телепрограмі, яка вийшла у ефір на телеканалі «Севастополь» 13 липня 1995 року. Сьогодні програми телебачення «Бриз» виходить у ефір щоденно на власному телеканалі у Севастополі та на телеканалі «Крим». Свій фаховий досвід флотські журналісти набували, проходячи стажування на першому національному телеканалі, а вже потім на «Інтері».
Телеканал «Інтер» вніс теж вагомий вклад у технічне забезпечення. Кілька разів робили стажування наших фахівців на телеканалі «Інтер». І, до речі, система технологічна, яка є у нас і сьогодні працює в телерадіокомпанії «Бриз», це вона взята з «Інтера».
Сьогодні телерадіокомпанія «Бриз» інформаційно забезпечує Збройні сили та мешканців регіону мовлення на двох радіо і двох телевізійних каналах та у міській радіотрансляційній мережі. «Бриз» став визнаним засобом масової інформації не лише в регіоні базування сил флоту, а й в Україні. На відміну від попередніх років, стала серйозно відчуватися допомога з боку Міністерства оборони, а зокрема Департаменту преси та зв'язків із ЗМІ на чолі з Олександром Михайловичем Клубенем та Департаменту фінансів, який очолює генерал-лейтенант Іван Марко. Це відчутно впливає на рівень забезпечення матеріальними ресурсами, а відтак дозволяє втілювати в життя багато творчих задумів.
Телерадіокомпанія «Бриз» розвивається і, залишаючись на тих же позиціях, В аспекті своїх головних функціональних завдань, мається на увазі інформаційне забезпечення військовослужбовців, членів їх сімей, населення, яке є податкоплатниками, тобто люди мають знати, куди йдуть їх гроші, які вони платять в бюджет держави, на що вони розходуються державою в особі Міністерства оборони. Адже ми висвітлюємо в першу чергу діяльність Міністерства оборони України, Військово-морських сил України як виду Збройних сил України. Висвітлюємо далекі походи військових моряків, завжди ми разом з флотом були, є і будемо.
Новий час вимагає від нашої телекомпанії виконання нових завдань, які потребують свого вирішення. На жаль, брак фінансування з боку держави не дозволяє здійснити усі творчі та технічні задумки колективу ТРК «Бриз».
В наступному ми будемо розвивати такий сектор своєї діяльності, як інтернет-телебачення і інтернет-радіо. Перші кроки вже зроблені в цьому аспекті. Ми працюємо, у нас є свій сайт, ви можете бачити там телевізійні сюжети, у недалекому майбутньому створення власного FTP-серверу і створення онлайн-радіо, Радіо БРИЗ, яке мовить щоденно і постійно 24 години на добу вже з 21 листопада 1994 року. Тепер воно буде і в інтернеті. Це значно збільшить той ресурс інформаційний наших глядачів, тому що життя не стоїть на місці, постійно розвивається, кількість збільшується користувачів інтернету, він становиться все більш якісним, він становиться все більш потужним. І я думаю, в недалекому майбутньому завдяки саме інтернету ми зможемо і відпрацювати систему онлайн-телебачення. Тобто те, що буде на екранах тут, у Севастополі, зможуть побачити користувачі будь-якого куточку України та світу.
Журналісти флотської телерадіокомпанії висвітлюють військові події не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Вони неодноразово брали участь у різноманітних міжнародних військових навчаннях у десятках держав світу. Географія творчих здобутків наших тележурналістів співпадає з курсами штурманської прокладки бойових кораблів та суден забезпечення Національного флоту, а також важких літаків транспортної авіації Повітряних сил Збройних сил України, які доставляли підрозділи морської піхоти ВМС до Шотландії та Данії для участі у миротворчих навчаннях. Командування Військово-морських сил України високо оцінює роботу флотської телерадіокомпанії, яка вже протягом 17 років інформує глядачів та слухачів про події воєнного та цивільного життя.
Шановна телерадіокомпанія «Бриз», я в першу чергу хочу привітати вас з вашим святом Побажати вам всього самого кращого. Шановні бризовці, ви завжди всегда з нами і в морі, і в полі, і навіть в повітрі. Дорогі друзі, всього вам самого найкращого. В першу чергу, ви повинні робити все для того, щоб про нас, про наші військово-морські сили знали не тільки в нашому місті, но і во всій державі. Ще раз хочу подякувати вам за те, що ви робите. Всього вам самого, самого найкращого. І дай Бог вам щастя і такої же плідної праці, над якою ви працюєте.
Вітаю всіх журналістів телерадіокомпанії «Бриз» з 17-річчям. Бажаю всім професійного росту, бажаю всім і подальшому робити свою величезну справу щодо створення іміджу військово-морських сил Збройних сил України. Дякую вам за роботу і успіхів і наснаги вам в майбутньому.
Новий час ставить нові завдання Збройним силам, а відтак і флотським журналістам. Для спільної боротьби з тероризмом кораблі національних військово-морських сил несуть постійну бойову службу у Середземному морі в рамках операції «Активні зусилля». І кожного разу з екіпажем рідні береги залишають і кореспонденти флотських ЗМІ. 2011 приніс з собою нові загрози безпеці громадян України, а відтак і національним інтересам держави. Виконуючи указ президента України Віктора Януковича, великий десантний корабель Військово-морських сил України Костянтин Ольшанський вперше у історії Національного військового флоту успішно здійснює далекий похід до берегів Північної Африки, виконуючи гуманітарну місію в Лівії, метою якої було врятування українських та багатьох іноземних громадян шляхом їхньої безпечної евакуації. Безпосередню участь у місії брав і наш спеціальний кореспондент, старший лейтенант Павло Парфенюк. Крім редакційного завдання зі створення телефільму, він постійно інформував громадськість про хід виконання завдань, адже флотський офіцер виконував роль і прес-секретаря походу. За 17 років своєї діяльності в інформаційній царині нашими журналістами створено тисячі телевізійних і радіопрограм, документальних репортажів і фільмів. І вже в цьому році журналісти телерадіокомпанії знову гідно представили ТРК «Бриз» на 7-му міжнародному телерадіофестивалі «Перемогли разом». Телевізійна робота курсу морського антитерору, автор якої старший лейтенант Павло Парфенюк, стала лауреатом фестивалю у номінації «Батьківщина. Честь. Обов'язок». А радіонарис Олени Солонини «Шлях до визнання» стала кращою номінації «Людина і зброя».
У нас склалася досить швидко своя школа, от, і дуже багато людей наших вже, так сказати, виросли, значить, із обсягів нашого мовлення, із нашого регіону, от, і стали досить професійними, я б сказав, навіть і ведучими телерадіожурналістами не тільки в Україні. Ну, в Україні ми маємо Олена Соколан, одна із ведучих журналістів на П'ятому каналі, Марія Васильєва на каналі 1+1. Я знаю, що у Митищах під Москвою там генеральний директор, то була наша Саша Єршова. От, і є наші фахівці навіть в Сполучених Штатах, в Бельгії, от, і в Норвегії. От, були і в Туреччині. Ну, а в Севастополі ми половину телерадіокомпанії тут не тільки журналістськими кадрами забезпечили, а й керівними. Ну, Тамара Боль, бувши перший заступник Севастопольської регіональної телерадіокомпанії, починала в нас. Олена Борисівна Кожина, директор першого Севастопольського, значить, наша, вона починала в телебаченні у нас. От, і цілий ряд фахівців технічних, які пройшли школу саме тут.
На сьогоднішній день інформаційний простір нашого міста поділяють між собою достатньо багато телекомпаній, тож севастопольцям, як кажуть, є з чого вибирати. Вже багато років наша телерадіокомпанія співпрацює із найстаршим телебаченням у Севастополі – Севастопольською регіональною державною телерадіокомпанією. Лариса Кужанова, заслужений журналіст АРК, ведуча програми «Європейські цінності», готовлячи свої програми до ефіру, доволі часто звертається за допомогою до наших журналістів.
Передо мной была поставлена совершенно конкретная задача. Это освещать на экране севастопольского телевидения вопросы евроинтеграции и евроатлантической интеграции. И называлась ли эта программа «Громадська думка» или «Служу народу Украины», либо «Европейские ценности», как она называется уже 2 года. Конечно, вопросы евроатлантической интеграции осветить на экране нашего севастопольского телевидения без вашей помощи, дорогие коллеги, телерадиокомпании «Бриз», это совершенно невозможно. Я хочу поблагодарить вас за те сюжеты, которые вы всегда охотно предоставляете, за те цельные программы, очень красивые, очень яркие, снятые и в дальних странах, в боевых дальних походах, на боевых стрельбах, на учебе. То есть везде, везде, куда гражданскому журналисту попасть можно, но очень сложно. Я, пользуясь случаем, с большим удовольствием и с большим уважением и с большой благодарностью поздравляю весь коллектив телерадиокомпании «Бриз» с годовщиной, с 17-летием.
Творческих страниц, ярких съемок и блестящих репортажей.
Журналісти – народ особливий. Зазвичай, забуваючи про власні потреби, вони завжди думають про інтереси своєї аудиторії. І те, що журналістика не просто професія, а стан душі, може зрозуміти тільки той, хто хоч раз брав у руку перо, аби розповісти іншим про принаймні одну з подій життя людства.
Хотіла бути хірургом з дитинства, але спробувала себе у журналістиці і вже після цього не змогла відмовитися від цієї спеціальності. Були на полігонах, були на морських походах. Дуже цікаво. Я сподіваюся, що наша праця доведе до телеглядача і радіослухача ті події, які часом люди не бачать, але мають великий резонанс. Тому всім цікаво бачити і кораблі в морі, і військові якісь будні, і люди знають, як їхні сини служать. Це, я вважаю, це дуже корисна і цікава спеціальність. Всіх бажаючих запрошую бути військовими журналістами.
Сьогодні колектив ТРК «БРИЗ» налічує 70 співробітників, половина з яких – військовослужбовці. Щоденний вихід в ефір – це величезна робота кожного працівника флотської телекомпанії, від режисера монтажу до випускового програми. Управління будь-якою структурою в першу чергу залежить від самого колективу. Тож керувати нашим військовим кораблем під назвою «БРИЗ» виявляється і важко з одного боку, і...
З іншого боку, не важко. Не важко чому? Тому що я все ж таки з перших днів створення БРИЗу, з лейтенанта тут, у цій структурі, я її знаю, і людей, і нюанси. Ми разом з Мирославом Андрійовичем, який очолював всі ці роки Мамчаком, створювали. Легко, тому що допомагають люди, тому що один в полі ж не воїн. І сам один без нашого колективу, хоч би бути сімі п'яді во лбу, ніхто б не впорався, я не є виключення. З іншого боку, важко, тому що життя привносить свої нові задачі, і змінюється і законодавство, і в аспекті бюджетного регулювання, і в інформаційній сфері. Постають нові завдання. Серед них це цифровізація нашого мовлення, це вимога сучасності. Це торкається в першу чергу телебачення, але торкнеться і радіомовлення.
ТРК «БРИЗ» – це єдина військова організація, яка висвітлює події і у вітчизняному флоті, і загалом у Збройних силах України. Військові навчання, далекі походи, урочисті заходи у військових частинах – все це можна побачити у відео та почути у радіоматеріалах, підготовлених флотськими кореспондентами. Майбутні офіцери Військово-морських сил України, курсанти Академії імені Нахімова – наші постійні глядачі, адже з наших програм вони дізнаються про історію, сьогодення та перспективи розвитку нашого флоту.
В майбутньому мрію стати офіцером Збройних сил. Мене цікавлять різноманітні навчання за участю кораблів військово-морських сил та різноманітні події, які трапляються в Збройних силах України взагалом. І завдяки вашому телеканалу я дізнаюсь про це майже первим.
Кожний вечір переглядаємо ваші програми, спостерігаємо за телепередачами, які стосуються відносин Збройних сил України в світі, як світ ставиться до Збройних сил України і наше становище в світі, на якому рівні знаходяться Збройні сили України.
В день нашого 17-річчя ми б хотіли подякувати своїй глядацькій та слухацькій аудиторії за те, що серед безлічі інших обирають саме наші програми, а своїм колегам побажати не зупинятись у своїй творчості та завзято нести світло у серця людей.
Подякувати за плідну працю і побажати і доброго здоров'я, і натхнення, і визнання творчості. І при цьому неважливо, будь то творчість журналіста чи телеоператора, це теж творчість. Своє творче бачення можна знайти навіть в роботі інженера. Це теж є творчість. Всі ми творчі люди, але перед всіма нами стоїть завдання досить відповідальне. Тому що, дивлячись на нас, люди бачать у нашій роботі Збройні сили. Це великий і дуже відповідальний момент нашої діяльності. І святом вас!